Якщо тобі важко зібратись на тренування, важко тримати баланс в харчуванні, то тяне на солодке, то на солоне, то на все разом, хочеться бургери заїдати десертами. Не поспішай робити висновки, що ти лінива людина і не маєш дисципліни і сили волі. Давай розберемо питання, як хронічний стрес впливає на харчову поведінку і фізичну активність. Всіх вітаю! Я Юля, тренерка, естетист по тілу і психосоматолог. Давайте розберемо такі питання, чому жорсткі дієти зараз не працюють, чому фізична активність має бути розумною і дозованою, як собі допомогти, які продукти обрати, щоб знизити рівень стресу, а які не варто, і чому шоколад ми все ж таки їмо. Поїхали! Для того, щоб почати розбиратись у цих питаннях, нам варто з вами зрозуміти, що відбувається у нас в організмі, як гормони між собою там взаємодіють і задля чого вони це роблять.
Гіпоталамус, маленька ділянка в основі мозку, запускає реакцію та зв'язується з тілом через вегетативну нервову систему. Вона регулює мимовільні реакції, артеріальний тиск, частоту сердечних скорочень, дихання і травлення. ВНС сигналізує нервам і гормону кортикотропіну, що той викинув в кров адреналін. Адреналін прискорює серцевий ритм, підвищує тиск, тому і більше крові циркулює до м'язів і серця, щоб підтримати заряд енергії. Енергію підкреслимо. При продовженні стресу надниркові залози виробляють гормон кортизол. Ви про нього вже багато чули. Він стимулює вивільнення глюкози в кров і збільшує використання мозком її для енергії. Знову підкреслимо – енергії.
Чому слово «енергія» я підкреслюю? Бо під час дії хронічного стресу метаболічні потреби нашого організму виростають в мільярд разів. Тобто, коли діє активна фаза небезпеки, наш організм з неймовірною швидкістю втрачає мікро-макроелементи і поживні речовини. Тому деякі люди після того, як активна небезпека минає, бігом починають шукати собі заспокійливу їжу. І загалом вона не корисна, бо у цей момент немає часу думати, там, що приготувати таке вишукане, треба щось бігом смачненьке або улюблене, щоб заспокоїтись. Але в довгостроковій перспективі це не дає нам допомогу, бо ми втрачаємо корисні речовини і маємо корисно їх поповнювати. А смаколик або Макдональдс нам не дає нічого корисного. Він ще більше навантажує наш організм, бо він постресував вже від подій, а далі він стресує від того, що ми в нього запхали. Тобто ті жири, цукри і некорисна їжа – це теж стрес для організму. В моменті ви можете відчути полегшення, але все одно органи травлення, вони навантажуються. І таким чином ми робимо собі ще гірше. Тому, щоб дійсно допомогти собі, ми маємо обирати збалансовану і здорову їжу.
Під відео в інфобоксі я залишу список продуктів антистрес і прошу вас взяти їх до уваги. Це допоможе. Але не поспішайте думати, що вам варто себе помістити в жорсткі рамки обмежених дієт. Бо якщо ви почнете зараз зважувати їжу, рахувати калорії, жорстко себе обмежувати, ви так само підсилите стрес. Харчування має бути збалансованим, насиченим, повним, цікавим, з прянощами, з різними смаками, бо через рецептори ми також отримуємо враження, приємні враження. Їжа не має бути прісною, вона має бути різноманітною. Жування нас заспокоює, приготування їжі нас заспокоює. Навіть коли ми дивимось відео, коли хтось готує, нас це теж заспокоює. Тому так, харчування має бути здоровим, але ви також маєте себе чимось балувати. І ось, наприклад, чорний шоколад, якісний чорний шоколад, який містить в собі антиоксиданти, магній, який ми втрачаємо дуже сильно на стресі, він може слугувати вам приємним смаколиком. Так само і з тренуваннями. Вони мають бути збалансованими і адаптованими під вас, під ваш стан. Якщо раніше ви кайфували від того, що ледве вилазите з залу після жорсткої силової якоїсь там активності, від того, що ви нажали від грудей, поприсідали з великою вагою, і потім ще 2 дня лежали вдома, відходили в кріпатурі, але задоволені собою, що ви це змогли, то зараз це може бути недоцільним, і це все нормально. Треба адаптовуватись, бути гнучкими, підлаштовувати свою фізичну активність під свої стани, додавати щось нове, дещо змінювати, може додати плавання замість активного бігу, може десь додати розвантажувальних тренувань для того, щоб тіло встигало адаптовуватись і відновлюватись. Фізична активність має бути, вона допомагає нам вивільнити з тіла наслідки стресу, але вона має бути адаптованою під вас і розумною. Які можемо зробити висновки? Треба бути добрими до себе, адаптовними, гнучкими, знаходити для себе правильні поєднання і в харчуванні, і в фізичній активності, враховувати вплив стресу, мінімізувати його і знати, що все проходить. І наша з вами зараз задача зберегти найкращі в собі людські якості, свій психоемоційний стан на нормальному, адекватному рівні і продовжувати йти свій шлях з оптимізмом і вірою в краще. Якщо інформація корисна, поділіться своїми враженнями. Якщо є ідеї для нових відео, чекаю в коментарях. Обіймаю.